Вагітна Марина стояла під старими дверима багатоповерхівки на околиці Києва. Нічого не мало сенсу. Тиждень тому її коханий Артем просто зник.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Телефон мовчав, месенджери показували останній раз у мережі кілька днів тому. Вона чекала. Вмовляла себе, що все минеться. Але коли живіт нагадав про маленьке життя всередині, Марина зібралася з силами і приїхала сюди. Вона натисла дзвінок. Раз. Двічі. Серце калатало так, ніби от-от вистрибне. І коли двері нарешті відчинилися, Марина побачила зовсім не те, чого чекала. Перед нею стояла жінка років тридцяти п'яти, в дорогому халаті, з холодними очима. «Вам кого?» Голос без жодної емоції. Марина розгубилася. Вона вчила в голові десятки варіантів розмови, але всі вони передбачали, що двері відчинить Артем. Я я шукаю Артема», – видихнула вона. Жінка примружилася, наче чекала саме цієї відповіді. І усміхнулася так, що мороз пробіг спиною. Він тут не живе. Як це не живе? Марина відчула, як земля йде з-під ніг. Я його дружина, спокійно сказала жінка. І повір, ти вже не перша, хто приходить. Ці слова вдарили сильніше, ніж ляпас. Марина схопилася за поруччя, щоб не впасти. Її думки плуталися. У голові крутилося тільки одне – він брехав. Весь цей час брехав. Це якась помилка, ледве прошепотіла вона. Він казав, що живе сам. Він багато що казав, відрізала дружина. І не тільки тобі. Марина хотіла запитати ще, але в горлі застряг комок. У пам'яті виникли їхні зустрічі, прогулянки Хрещатиком, поїздки до Житомира провідати маму, плани на спільне майбутнє. Він обіцяв, що вони поїдуть у Карпати, коли дитина підросте. Він гладив її руку і казав, що чекатиме кожного дзвінка. І все це виявилося пустотою. «Послухай, дівчинко», дружина говорила тихо, але різко, наче різала скальпелем. «Якщо ти думаєш, що знайдеш його тут, забудь. Він давно грає в ігри, в які тобі краще не влазити».
Я вагітна, зірвалося в Мариної. Вона сама не зрозуміла, навіщо це сказала. На мить у дружини сіпнулася брова. Вона ковзнула поглядом униз, на живіт Марини, і знову вдягла кам'яну маску. Тоді тримайся міцніше, тихо сказала вона. Бо його нема. І скоро ти зрозумієш чому. Вона зачинила двері, залишивши Марину на сходовій клітці в повній тиші. Марина повільно спустилася вниз. Київ за вікном гудів, машини, люди, вечірні голоси. Усе було так буденно, але її світ розсипався. Він має дружину. Він брехав. Але де він тепер? Коли вона вийшла на двір, хтось зупинився поруч, закурив і кивнув у бік будинку. Ти теж його шукаєш? Чоловік із сусіднього під'їзду говорив майже шепотом. Я бачив, як кілька днів тому якісь люди з Полтави приходили. Шукали його. Зовсім не схожі на друзів. Марина здригнулася. Вона хотіла щось спитати, але чоловік поспішив піти, лишивши після себе запах диму і ще одну моторошну загадку. Її кроки повели у темряву, але в серці горів тільки один біль – вона повинна дізнатися правду. І якщо для цього доведеться розворушити весь цей бруд, то хай буде так. Але вона ще не знала, що ця правда зламає не тільки її життя. Марина не могла спати. Дні і ночі плуталися в єдину сіру масу. Вона сиділа біля вікна маленької квартири у Житомирі і слухала, як у дворі лаються сусіди. Її життя ніби зупинилося, а світ довкола продовжував бігти. Вона знову набирала номер Артема, тиша. Писала повідомлення, доставлено, але ніхто не читав. У голові крутилося лише «Де ти? Чому ти залишив мене? Чому ти брехав?» Не витримавши, вона поїхала до Львова. Там у кав'ярні біля вокзалу колись працював його друг і колега Сергій. Може, він знає більше. Кав'ярня була затишна, запах кави і свіжої випічки змішувався з шумом прибулих поїздів. Марина нервово стискала чашку в руках, коли побачила Сергія. Він здивувався, але не сів поруч. Лише нахилився ближче. «Марина, тобі краще забути». Його голос тремтів. Він ув'язався в темні справи. Якщо він зник, значить, так треба. Не шукай його.
Як це не шукай? У неї потемніло в очах. Я вагітна від нього. Я маю право знати. Сергій озирнувся, наче боявся, що їх підслуховують. Потім кинув купуру на стіл і вийшов, не сказавши більше ні слова. Марина сиділа в ступорі. Її руки тремтіли, а думки змішалися в кашу. Що означає темні справи? Які саме? Того ж вечора на телефон прийшло повідомлення з невідомого номера. Зустрінемось завтра. Парк Сосновий, Черкаси. Олена. Вона не одразу зрозуміла, хто це. Але коли згадала обличчя жінки з квартири, холод пробіг тілом. Дружина. Марина приїхала до Черкас. У парку було тихо, лише чути, як шарудить листя. На лавці під старим ліхтарем сиділа Олена, та сама жінка, дружина Артема. Ти прийшла, сказала вона, не дивлячись. Я знала, що ти не зможеш зупинитися. Чому ви мене покликали? Марина сіла обережно, немов боялася, що земля під ногами розкриється. Олена закурила, випустила дим і тільки тоді відповіла. Бо хочу, щоб ти знала правду. Артем завжди жив подвійним життям. Ти думаєш, він тебе кохав? Повір, він мав таких, як ти, багато. Ці слова знову вдарили в серце, мов кувалда. Марина підвелася, готова піти. Але Олена схопила її за руку. Сядь. Це ще не все. Її очі виблискували дивною сумішшю гніву і байдужості. Він винен гроші дуже небезпечним людям. І якщо ти вагітна, вона зробила паузу, то твоє життя теж під загрозою. Марина відчула, як холод пройшов по всьому тілу. Ви брешете, ледве прошепотіла вона. Олена посміхнулася кутком губ. Подумай сама. Як часто він зникав? Скільки разів не приходив на зустрічі? Скільки разів уникав питань? Марина мовчала. Вона пригадувала всі ті моменти, коли Артем відмовчувався, казав, що зайнятий на роботі, або різко змінював тему. Олена загасила сигарету і підвелася. Я не ворог тобі. Але якщо вирішиш шукати його далі, знай, що це небезпечно. Вона пішла, залишивши Марину на лавці з відчуттям, що її життя розсипається ще швидше, ніж учора. Марина підвелася і пішла повільно крізь темний парк. У голові звучали слова: він мав таких, як ти, багато. І ще, небезпечно.
Але найстрашніше було інше, всередині щось підказувало їй, що Олена сказала не все. Що є ще правда, яка прихована за цими холодними словами. Ніч у Черкасах видалася безсонною. Марина поверталася до Києва нічним автобусом і відчувала, як кожна хвилина стискає її серце, наче залізними кліщами. Слова Олени дзвеніли у голові: він мав таких, як ти, багато. Він винен небезпечним людям. Це було схоже на химерний сон, але живіт нагадував про реальність. У ній росло життя, яке потребувало правди. Вранці вона знову була в Києві. Здавалося, місто байдуже, люди поспішали на роботу, трамваї дзенькали, старенькі торгували яблуками біля метро. Лише для Марини все зупинилося. Вона вирішила, досить чекати. Треба шукати. Адресу однієї з квартир, куди Артем іноді їздив у відрядження, вона знайшла серед старих повідомлень у його телефоні, який він необережно лишав поруч. Місце було у Княжичах, передмісті Києва. Будинок здавався порожнім. У вікнах темрява, двері старі і подряпані. Але ключ, який Артем колись дав їй на випадок, підійшов. Серце калатало так, що Марина боялася впасти ще до того, як зайде всередину. Квартира була непривітна, мінімум меблів, запах пилу, кілька порожніх пляшок на підлозі. Але на столі папки з документами. Вона тремтячими руками відкрила першу. І застигла. Декілька паспортів із різними іменами, але з тим самим обличчям. Артем. Її Артем. Тільки в кожному документі він був то Ігорем, то Максимом, то Володимиром. Далі копії договорів оренди квартир у різних містах – Львів, Житомир, Полтава. Він жив одразу кількома життями. Марина опустилася на стілець. Голова паморочилася. Хто ти, Артеме? Хто ти насправді? Телефон задзвонив так різко, що вона ледь не впала. Незнайомий номер. Ти знайшла. Голос Олени. Спокійний, навіть холодний. Ви знали, прошепотіла Марина. Знала, без вагань відповіла та. Але мені було вигідно мовчати. Краще жити у брехні, ніж втратити все. Марина притисла телефон до вуха, але не могла видихнути. У голові промайнули дрібні деталі, його небажання фотографуватися разом, дивні поїздки у справах, різні ключі на завесці, які він завжди ховав у кишеню. Тепер це складалося у єдину картину.
Чому ви мені це кажете? Нарешті запитала вона. Олена мовчала кілька секунд. Бо ти не розумієш, у що вплуталася. І якщо продовжиш шукати, можеш не тільки його втратити. Зв'язок урвався. Марина сиділа серед цих фальшивих паспортів, документів і порожніх пляшок, відчуваючи, що земля під ногами тріскає. Вона вийшла на вулицю. Княжичі зустріли її тишею, лише гавкіт собак і запах сирої землі після нічного дощу. Їй хотілося кричати, бігти, але ноги не слухалися. Здавалося, що відповідь знайдена: Артем – шахрай. Людина без обличчя. Та в глибині серця вона знала, це лише верхівка айсберга. Бо якщо все так просто, чому його дружина мовчала роками? І чому ті люди з Полтави досі його шукають? Але справжня правда вже йшла за нею слідом, ближче, ніж вона могла уявити. Марина сиділа на лавці біля набережної у Черкасах. Вітер гойдав Дніпро, чайки кричали, а в голові лунали лише одні й ті самі слова «людина без обличчя». Вона дивилася на свій живіт і намагалася уявити майбутнє, але замість світлих картин перед очима поставали чужі паспорти, підроблені документи і холодний погляд дружини. Телефон знову задзвонив. Номер був невідомий. Вона вагалася, але підняла слухавку. Ви Марина? Жіночий голос звучав напружено. Так. Нам треба зустрітися. Це про Артема. Через годину вони сиділи у маленькій кав'ярні неподалік драмтеатру. Перед Мариною жінка з втомленими очима і хлопчиком років п'яти, який грався іграшковою машинкою. Я Світлана, жінка представилася коротко. І цей хлопчик теж його син. Марина відчула, як повітря зникло. Вона намагалася знайти слова, але горло пересохло. Він обіцяв, що ми будемо родиною, продовжила Світлана. Зник, коли я сказала, що вагітна. Тоді мені було двадцять. Думала, що тільки зі мною так. А виявляється, ми всі жертви. Марина закрила обличчя руками. Її серце калатало так, що вона ледь не втратила свідомість. І тут у кав'ярню увійшла Олена. Спокійна, впевнена. Вона кивнула, ніби очікувала цю зустріч. Отже, ви вже знайомі, сказала дружина Артема. Я знала, що рано чи пізно ви перетнетеся. Ви знали про нас. Світлана стискала чашку так сильно, що вона мало не тріснула.
Знала, відповіла Олена холодно. І знала про інших. Марина відчула, як всередині піднімається хвиля гніву. Чому ви мовчали? Зірвалася вона. Ви дивилися, як він нас руйнує, і нічого не робили. Олена вперше втратила холоднокровність. Її голос затремтів, бо думала, що зможу тримати його біля себе. Бо боялася залишитися ні з чим. Бо це було зручніше, ніж визнавати, що все життя – брехня. У кав'ярні запала тиша. Хлопчик перестав гратися і притулився до мами. Олена глибоко вдихнула і сказала тихіше. Але тепер усе інакше. Він зник. Його шукають. І не тільки ви. Є люди з Дніпра, яким він винен великі гроші. Якщо вони знайдуть його першими, нам краще бути готовими. Марина і Світлана переглянулися. У їхніх очах було одне й те саме запитання: а що буде з нами? З дітьми? Ви пропонуєте об'єднатися? Тихо сказала Світлана. Так, відповіла Олена. Бо тільки разом ми зможемо дізнатися правду. Інакше ми всі залишимося жертвами. Марина дивилася на цих двох жінок, законну дружину і таку саму обмануту, як вона, і розуміла, вони різні, але їх поєднує біль. І, можливо, саме цей біль дасть їм силу. Вона поклала руку на стіл. Добре. Ми будемо шукати його разом. Але всередині щось стискалося, а що, як відповідь виявиться страшнішою, ніж вони готові витримати? Вона ще не знала, що наступна знахідка змусить їх усіх засумніватися, чи варто взагалі продовжувати пошуки. Поїздка до Львова була мовчазною. У вагоні тремтіли вікна, люди говорили пошепки, діти сміялися, але для трьох жінок, Марини, Світлани і Олени, світ ніби завмер. Кожна з них тримала в собі власний біль, але тепер їх єднало одне – вони йшли за тінню чоловіка, який зруйнував їхнє життя. Квартира в центрі Львова, яку вони знайшли за адресою з документів у Княжичах, виглядала покинутою. Стара облуплена штукатурка, запах вогкості й тиша, яка давила на груди. Двері відчинилися легко, ніби чекали саме на них. Всередині було майже порожньо. Лише кілька речей, чемодан із чоловічим одягом, кілька пляшок дешевого алкоголю та коробка з фотографіями. Марина першою взяла фото в руки. На знімку Артем обіймав молоду жінку на фоні Карпат. Він усміхався щиро, так, як ніколи не усміхався з нею.
Ще одна, прошепотіла Світлана, дивлячись на фото. Скільки їх було? Олена стиснула губи і відвернулася. Вона вже не намагалася тримати маску байдужості. Він завжди був таким. Я знала, сказала вона тихо. Але вірила, що хоча б зі мною залишиться. Марина відчула, як у грудях зростає гнів. Ви знали. Ви бачили, як він бреше всім нам, і мовчали. Тому що я сама жила у цій брехні. Вибухнула Олена. Її голос лунав у порожній квартирі, немов відлуння. Я думала, що так рятую себе. Вони мовчали. Кожна у своїй тиші. І раптом Світлана знайшла ще один конверт. Усередині були копії боргових розписок. Десятки. Дніпро, Полтава, Одеса. І скрізь його підпис. Його шукають не тільки ми, сказала вона. І коли знайдуть, навряд чи нам щось залишиться. Марина відчула, як тремтять руки. Вона поклала фото на стіл і прошепотіла. Але він мій. Батько моєї дитини. Я мушу знати, де він. У цей момент у двері хтось постукав. Всі троє завмерли. Постукали ще раз, важко, настирливо. Вони не відчинили. Кроки віддалилися. Тиша знову поглинула квартиру. Олена подивилася на Марину і сказала: «Тобі треба зрозуміти одне. Він міг зникнути назавжди. І ми можемо ніколи не знайти його. Ви хочете сказати, що він мертвий?» Марина ледве вимовила ці слова. Олена знизала плечима. Можливо. А можливо, він уже почав нове життя в іншому місті. У нього на це вистачало облич. Ці слова були як останній цвях у труну. Марина відчула, що їй не потрібні докази. Вона вже знала, Артем був лише тінню. Людиною, яка існувала, але ніколи по-справжньому не жила поруч. Вона поклала руку на живіт. Але моя дитина буде світлом. Вона не стане тінню, як її батько. Світлана заплакала. Її син притулився до неї й тихо спитав: «Мамо, ми підемо додому». Всі троє жінок подивилися одна на одну. І вперше за весь час у цьому погляді не було ненависті. Була тільки втома і розуміння. Вони вийшли з квартири, залишивши за собою пустоту. За дверима лишилися чужі паспорти, брехливі фотографії і несплачені борги.
А попереду був шлях. Важкий.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.